Меня зовут Владимир Зеленский. Я родился на юго-востоке Украины, в моем любимом родном городе Кривой Рог. Сейчас я живу в Киеве, но от Киева до Кривого Рога, от Запорожья до Луцка, это все одна страна, это все одна наша любимая Украина.
Я Юлія Бориско, народилася у Львові. Коли я приїхала у Київ, я зрозуміла, що Україна не така однорідна, якою вона здається зі Львова. Люди різні. В Т С Н працюють представники всіх куточків нашої держави, але всі вони рідні, тому що Україна – це кожен, хто її любить.
Меня зовут Степан Казанин. Я родился на севере России, но вот уже полжизни живу в Киеве. Считаю Украину своей страной. Я люблю Украину.
Я Оля Фреймут, провінціалка, народилася у місті Новий Розділ Львівської області. А ще я мама Злати Мітчелл, британки. Донечка відмовилася летіти до Лондона попри вмовляння родичів. Захотіла бути тут, у Києві, зі мною і з вами. Їй, мені і вам потрібна єдина країна. Прошу вас, не бійтеся, страх сковує, а нам з вами стільки всього потрібно зробити. Я дуже, дуже люблю вас, кожного.
Я Денис Силантьев. Я родился и вырос в Запорожье. Но я хочу сказать, что у нас одна страна, одна земля, одна родина. Я много лет защищал честь своей страны на соревнованиях различного уровня. И я понял, что нельзя продавать самое дорогое, нельзя делить самое дорогое. Мы все украинцы, мы все должны быть вместе.
Я Джамала, я крымская татарка. Мои корни из села Малореченского. Свое детство я провела в городе Мелитополь и в Крыму. Училась в городе Симферополе и в городе Киеве закончила музыкальную академию. Сейчас я успешно гастролирую во Львове, в Одессе, в Харькове, в Киеве. Мои родственники по-прежнему живут в Крыму. И я хочу, чтобы мы жили одной большой семьей под названием Украина.
Меня зовут Фози, я родился в Харькове. Мы всегда говорили, что Украина одна, не две, не три, а именно одна. И именно сейчас время доказать, что Украина действительно одна. Каждый должен сделать для этого все, на что он способен.
Я Алла Мазур, народилася на Хмельниччині, живу і працюю в Києві і маю купу друзів, родичів і знайомих по всій нашій Україні. І щиро вболіваю за кожен куточок цієї найбільшої країни європейського континенту. Це наша спільна батьківщина. Збережімо її.
Как-то вяло.